Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Сьогодні ми з вами знову ж таки будемо працювати над темою «Зв'язне мовлення». І на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося писати твір-опис. Твір-опис, до речі, вам доводилося писати ще й в молодших класах, але він виглядав трішки простіше. Отож, сьогодні ми повторимо, що таке твір-опис, навчимося будувати правильно твір-опис, дізнаємося, що таке теза, що таке висновок, що таке аргументи, і напишемо невеличкий твір на екологічну тематику. Отож, діти, я закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними, гарно працювати для того, щоб отримати чудовий результат. Ну що ж, розпочнемо.
Отож, сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати твір роздум. Перш за все, давайте пригадаємо, що таке твір роздум, які його особливості. Правильно, твір роздум – це твір, який містить наші думки, міркування та роздуми з певного питання. Яка ж будова нашого твору роздуму? Перш за все, це теза, в якій повідомляється про те, про що ми будемо писати в творі роздумі, тобто вступ. Друге – це аргументи, основна частина. В основній частині ми повинні висловити якусь певну інформацію з цієї теми. І третє – висновки. Це закінчення, підсумок. Саме у висновках ми повинні висловити своє ставлення до ситуації. І тільки тоді це буде по-справжньому називатися твором роздумом. Теза містить пояснення того, чим цікава тема. Також це частина, що містить думку, яку потрібно довести, і вимагає подальшої відповіді на питання «Чому?». Наприклад, давайте розглянемо з вами таку тему твору. Чому потрібно піклуватися про тварин?
І теза. Один дуже відомий письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав: "Ми відповідальні за тих, кого приручили". Я повністю погоджуюся з цією думкою, адже, приносячи додому хатнього улюбленця, ми беремо на себе відповідальність за його життя. Однак, що робити з тваринами, які не мають господарів? Чи треба піклуватися про них? Чи, може, варто просто ігнорувати те, що вони бігають вулицями та просять не тільки їжу, а й нашу увагу? Ось бачите, це є теза твору, тому що після цього ми маємо дати відповідь на питання, чому, що робити далі. Друга частина нашого твору роздуму – аргументи. Докази. Це частина, що пояснює тезу. Переходячи до основної частини, ви маєте чітко обрати позицію, яку будете доводити прикладами. Для цього можна використати приклади з художньої літератури, з журналів і газет, з власного життя, а також життя відомих людей або знайомих. Якщо ви не можете навести жоден із запропонованих прикладів, можете навести ситуацію з якогось фільму або мультфільму. І третя частина нашого твору роздуму – це висновок. Висновок завершує роздум твердженням про правильність чи хибність висловленого в першій частині. Він випливатиме з тієї позиції, яку ви обрали і довели це прикладами. Висновок може бути чітким, який висловлює вашу позицію як автора, а може бути закликом для читачів, щоб викликати в них певні міркування або емоції. Ви можете залишити висновок відкритим для того, щоб читачі продовжували роздумувати над цією темою. А на цьому слайді ми бачимо конструкції, які можна використовувати в кожній частині твору роздуму. Що таке конструкція? Це певне речення, яке ми можемо використати для нашого твору роздуму, або просто частина речень. У тезі ми можемо найчастіше використати такі початки речень. Я думаю, що, мені здається, що, я вважаю, що.
В основній частині ми можемо аргументувати по-перше, по-друге. Можемо так розпочати свої роздуми. Хочеться згадати твір або прикладом може слугувати для того, щоб навести приклад. І в третій частині твору роздуму в висновку ми зазвичай підсумовуємо. Отже, підсумовуючи, можна зазначити та інше. Ви можете користуватися цими конструкціями для написання свого твору роздуму. Сьогодні ми з вами будемо писати твір роздум на тему «Екологічні проблеми людства». Я пропоную вам послухати мої пояснення для того, щоб ви змогли написати цей твір роздум самостійно. Кожному з вас відоме поняття екологія. Що ж таке екологія? Екологія – це наука про охорону природи. Ви знаєте, що в наш час існують дуже великі екологічні проблеми. І екологічна проблема – це одна із найактуальніших проблем сьогодення. А чому вона найактуальніша, ми з вами дізнаємося, коли ознайомимося із такою інформацією. Що ж саме відноситься до екологічних проблем? Перше – це забруднення атмосфери, тобто повітря. Друге – забруднення гідросфери, тобто водойм. Забруднення довкілля – це природи, яка знаходиться навколо нас, і скорочення флори та фауни. Ви знаєте, що флора – це рослинний світ, а фауна – це тваринний світ, тому що дуже багато рослин і тварин зникають із природи. Які ж причини екологічних проблем? Перш за все, це бурхливі темпи зростання виробництва, тому що дуже багато виробляється продукції, якої раніше не вироблялося. Це і продукція в поліетиленових пакетах, в поліетиленових пляшках і так далі. Також це нераціональне природокористування. Що значить нераціональне природокористування? Коли ми витрачаємо дуже багато води, і скоро на планеті Земля може зовсім не стати питної води. І третя проблема – це забруднення навколишнього середовища відходами виробництва та суспільства. І саме на третій проблемі ми сьогодні з вами зупинимось найбільше, тому що ця проблема є для вас найближчою.
В останні десятиліття ХХ століття в зв'язку з високими темпами науково-технічного прогресу вплив на природу став особливо значним і великомасштабним. З'явилося дуже багато заводів, які викидали в повітря дуже багато відходів. А в ситуації останніх років, коли в нас розпочалося повномасштабне вторгнення, ще більше посилила цю ситуацію, тому що зараз наша земля стогне від безлічі снарядів, бомб, які падають, розривають її на куски і, звичайно ж, погіршують атмосферу, погіршують наше повітря, яким ми з вами дихаємо. Також від того, що постійно відбуваються струси земної кори, відбуваються землетруси. Наше життя нерозривно пов'язане з природним середовищем. На ранніх етапах свого становлення людина, користуючись продуктами природи, не завдавала помітної шкоди природним ресурсам. Люди тоді просто ходили до лісу або щось вирощували, просто посадили, викопали, але не використовуючи ніяких ні мінеральних добрив, ніяких ядохімікатів, нічого такого. Але з посиленням практичної діяльності, пов'язаної з винаходом знарядь праці, вплив людини на природу неухильно зростав. Почали люди безконтрольно вирубувати ліси, розорювати угіддя, які не можна було розорювати, і з'явилися тоді екологічні проблеми. А ще люди почали засмічувати сміттям територію довкілля навколо себе. Зараз ви бачите кадри не десь відзняті далеко, а це кадри просто на берегах нашої річки, яку ми з вами добре знаємо і часто тут бували. Подивіться, що тут. Тут і пусті склянки, і побите скло, і пляшки, які хтось залишив. Це все забруднює наше середовище. А ще це може травмувати наші ноги, коли ми з вами прийдемо купатися. Про що думали ці люди? Чи думали вони про те, що вони знову повернуться на берег цієї річки і захочуть тут відпочивати? А ось зараз ви бачите очерет, в якому застряли ці відходи. Ви бачите там пластикові пляшки, які не поплили далі, а продовжують забруднювати середовище.
Дуже часто люди підпалюють очерет, навіть не думаючи про те, що там існує життя. А ось ви знову бачите берег річки, зарослі і серед них пластикові пляшки, просто викинуті. Це все, звісно, забруднює природне середовище, адже така пляшка розкладається багато десятків, а можливо і сотень років. А слова із цього слайду можуть стати висновком до вашого твору роздуму. Адже ми всі на землі господарі, і тільки разом, не засмічуючи середовище, дбаючи про його чистоту, ми можемо зберегти життя на землі. Отож сьогодні на уроці ви отримали певну інформацію, яка допоможе вам у написанні твору роздуму. Якщо вам щось не зрозуміло, ставте відео на паузу, переглядайте ще раз і працюйте. Я думаю, що ваші твори роздуми будуть не схожими один на одного. Адже кожен із вас має власну думку.
Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Сьогодні ми з вами знову ж таки будемо працювати над темою «Зв'язне мовлення». І на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося писати твір-опис. Твір-опис, до речі, вам доводилося писати ще й в молодших класах, але він виглядав трішки простіше. Отож, сьогодні ми повторимо, що таке твір-опис, навчимося будувати правильно твір-опис, дізнаємося, що таке теза, що таке висновок, що таке аргументи, і напишемо невеличкий твір на екологічну тематику. Отож, діти, я закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними, гарно працювати для того, щоб отримати чудовий результат. Ну що ж, розпочнемо.